Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Ну, почнімо давайте із самих поляків. Перше питання, чому все-таки почали раніше блокаду, як планували?
Ну, дивіться, взагалі коротко про блокаду, коротко про те, що відбувається на сьогодні нашими сусідами, з одної сторони, які декларують свою підтримку, а другою рукою забирають в нас, <clears throat> не то, що підставляють підножку, а забирають взагалі можливість до боротьби за свою незалежність, за свою державу. Тим самим не розуміючи того, що сьогодні вони отримують якісь мінімальні маленькі кошти для своїх отих російських рашистських коштів, які закривавлені, отримують оті кілька фермерів, так як той Рафал отримував. І сьогодні, щоб наші аграрії під кулями, під мінами, під обстрілами обробляли поля, витягували ту зернину кожну своєю кров'ю поливаючись, а вони наше зерно виступають просто тупо на асфальт, мотивуючи, що їм там бракує якихось коштів. То при чому ж тут Україна, люди добрі, ви є в Євросоюзі, звертайтеся, адже це є не однобока акція, це акцію проводять і Іспанія, і Італія, і Франція, але ж ніхто не блокує якісь кордони безпосередньо України. А тут рашистські кошти е, легесенько під е, такий собі м, <clears throat> тіньовий собі захист роблять вітер і роблять ту погону, погоду, е, ставлячи нам всі перешкоди для того, щоб наша допомога, будь то гуманітарна, будь то військова, будь то взагалі робота по економіці була е, заблокована, була знищена і е, нанести якомога більше нам е, шкоди. Це перше питання. Друге питання, що зараз відбувається на Ягодині. Значить, хлопці правильно роблять, тільки єдине зараз, що ну, недоречно, зараз нема кого блокувати. Але підкажу так, блокувати потрібно не кордони таких великих, як Ягодин, такі великі, як Раківець, а ті, які повертають порожній транспорт. Це е, е, <clears throat> ті, де поляки повертаються назад вільними і порожніми, адже вони рідко коли вантажаться і завжди, коли привозять вантажі в Україну, то потім, чому вони боролися, як пам'ятаєте, попередні рафали, то боролися за те, щоб отримати доступ до порожніх кордонів, щоб транспорт, який повертався, щоб він мав окрему лінію і вони могли частіше їздити. Оце треба там і блокувати найбільше. Але зараз рух зупинений попередньо з їхньої сторони, відповідно, заїзду як такого практично немає.
А тих кілька машин, які були, то вони вже повернулися, тому вона зараз не має такого ефективності, оця блокада, але вона, по крайній мірі, є задекларована, що ми готові до боротьби, готові до того, що ми будемо е, теж висловлювати свою позицію проукраїнську, а не прорашистську, яку зараз висловлює міністр е, їхній е, сільського господарства, який себе веде десь некоректно е, до українців взагалі, розпалюючи оцю ненависть, а мали би, наоборот, звернутися до свого населення, до своїх аграріїв і сказати, за які кошти відбувається оцей весь шабаш.
Якщо говорити про ось це дзеркальне блокування, то чи має воно все-таки якийсь економічний ефект? Якщо зараз все-таки, як ви вже зазначили, що мало машин і все-таки краще вибирати інші маршрути, якщо наші фермери, до прикладу, і справді трошки змінять локацію, то чи матиме це більший ефект?
Е, так, воно буде мати більший ефект. Ви знаєте, е, на жаль, е, ситуація виглядає завжди як. Якщо ти не відчуваєш на своїй шкірі е, будь-якого впливу, будь-якої ситуації е, саме на себе, безпосереднього впливу, е, то, е, то ніколи не буде і до тебе ніякого, ніякої поваги. Тому зараз наші е, перевізники відпрацьовують цю ситуацію, показують, що в нас є сили, є перевізники, які будуть реагувати, і ми будемо реагувати, ми будемо обов'язково реагувати на них і на інших кордонах. Тобто це була така попередня, попередня акція, яка показала, що ми маємо показати, що ми будемо відборювати, відстоювати свої права, відстоювати своїх фермерів, своїх аграріїв, своїх перевізників. І ми будемо це робити на тих кордонах, де вони будуть розуміти, як їх це болить, а не тільки на тих кордонах, які зворотній транспорт рухає.
А якщо говорити у зворотньому напрямку, як зараз наші компанії, загалом бюджет постраждав через польських страйкарів?
Ну, скажімо так, наш бюджет, наша економіка, наші підприємства страдають дуже, будемо говорити, несуть величезні втрати. По-перше, несуть величезні втрати із-за того, що стоять перевізники. Друге, економіка стоїть, тому що стоять фірми, які мають контракти, які мають виконувати всі свої прямі вимоги в роботі, забезпеченні роботи економіки, власних підприємств, сплати податків, розмитнень і всіх решта. Тобто два. Ну і третій, наші аграрії, які, я наголошував саме перше, які під кулями, під мінами, втрачаючи свою техніку, ризикуючи життям людей, <clears throat> сіють, збирають оці жнива для того, щоб якось вижити, для того, щоб якось втримати на плаву і себе, і людей, які в них працюють, і сплатити якісь кредити, а вони сьогодні заблоковані ось такою поведінкою наших сусідів.
Якщо говорити про вимоги, минулого разу там був чималий список, ну ви вже попередньо зазначали деякі з цих пунктів, але все ж таки, чи не збільшився він, чи не з'явилися у них ще нові бажання?
Як таких, ви, я вам скажу так, ми спілкувалися зі страйкарями, питаючи от безпосередньо на пунктах пропуску люди, чого ви хочете, що саме вас болить, що саме вам бракує в вашому житті. Ой, ви знаєте, ви, ви йдіть, зверніться, там в нас є е, люди, в нас там є якісь служби, в нас там є якісь офіси, ми не знаємо, що ми тут стоїмо, ми нічого тут не хочемо, нам, ми, ми, ми тут стоїмо, тому що ми тут стоїмо, а ви йдіть там, де спитається. Тобто це говорить про те, що це наймані люди, які прийшли за гроші, за російські кривавлені гроші, і лише е, це можна пояснити тим, що в них нема конкретики, в них нема розуміння, вони отак зробили якийсь страйк і завжди роблять так, аби нагадити Україні, аби звернути все так, щоб е, нам перешкодити, щоб наша економіка була в гіршому стані, і одночасно їхній політикум говорить про те, що ми допомагаємо Україні. То де ж ваша допомога і, і чому ми її не бачимо?
А з вашої точки зору, блокування вже зі нашої сторони кордонів, чи не зможе воно якось погіршити і ускладнити загалом ситуацію з Польщею?
Думаю, воно не ускладнить, воно лише підтвердить і покаже, що українці готові е, тримати е, свій, як то кажуть, свій стрій не тільки на позиціях фронту, не тільки на позиціях е, з орками, а його треба тримати усюду. І як ви бачите, тепер починає оця е, рашистська рука вилазити вже і в Польщі, і в Угорщині, і в Румунії. Тобто ми не проти страйків, коли вони стосуються уряду, коли вони стосуються Європейського е, Союзу, де є якісь певні можливості, обставини на вплив того чи іншого, там якісь компенсації, якісь... Україна ж не дотична до цих моментів, вона не може вам ні дати, ні додати, ні забрати. Вона лише продає своє зерно, яке виготовлене. І вона не обов'язково повинна його продавати в, в Польщі, так як вони це кажуть. Вона може його продавати за кордон, там, де дітям, дітям потрібно, де афри, африканські країни голодують, а вони сьогодні його просто сиплять на зерно, на асфальт. Тому ми не загостримо цю проблему, ми лише наголошуємо, що ми теж люди, ми теж будемо боротися за своє життя, за право жити, за право існувати. В нас теж є діти.
Пане Руслане, от, чесно кажучи, ми постійно говоримо про ось це масштабування постійно цієї блокади, але все ж таки, якщо говорити про якусь комунікацію і домовленість, то як можна зараз її досягти? Минулого разу ми там говорили про те, що все-таки це має бути більше ініціатива від прем'єр-міністра України, потім ми сподівалися все-таки на Туска, що він от проукраїнський все-таки політик. І знову ж таки ми бачимо, що все одно з'явилися, з'явилися ці страйки, акції. Цього разу які потрібні кроки від України і на які, можливо, домовленості, чи все-таки навіть який консенсус має бути досягнутий між цими двома сторонами, і нами і Польщею?
Дивіться, я думаю, що площина наших домовленостей є дуже проста. Тобто є, якщо зараз ми стоїмо в площині, бо страйкують аграрії і вони мають претензії до українського зерна, то має бути чітко вималюваний коридор. Значить, їдуть автомобілі, везуть завантажений, замитнений вантаж, супроводжуйте їх, конвоюйте їх по призначенню, адже всі вони практично їдуть в порти. І з портів пливуть вже далеко-далеко. Відповідно, тут просто-навсього повинен міністри сільського господарства переговорити цей шлях, митні структури на рівні прем'єр-міністрів повинні погодити, що в нас має бути коридор, де зерно не залишається, де повинні бачити польські аграрії, що наше зерно здалеку їм не шкодить, що це біда не від нашого зерна, як вони кажуть, в нас, в нас ніколи зараз воно не є ніколи найдешевше, тому що воно вкрай важке. Це південні частини, які зараз окуповані, де люди, я кажу, ризикуючи життям на ньому працюють, де високий рівень пального, де високий рівень е, <clears throat> самих хімікатів, тобто зерно не є дешеве, просто його посадили на ринку, свідомо посадили на ринку, воно зовсім не є обумовлена ціна. Але зараз, коли вони мотивують тим, що саме наше зерно шкодить Європі і там обвалює їхні ринки, добре, поставте коридори, поставте, будь ласка, конвої, нехай це зерно конвоюється і всі, і все, і воно ніде вас не може залишатися. І вони це прекрасно знають, як це зробити.